Всім привіт! Продовжуємо розглядати алгебру восьмого класу. В сьогоднішньому відео у нас дев'ята самостійна робота, тема функція y дорівнює х квадрат, її графік і властивості, квадратний корінь, арифметичний квадратний корінь. Ну, давайте перед тим, як перейти до розв'язання задач, трошки теорії. Функція y дорівнює х квадрат. Це що у нас? Графіком функції буде парабола. Суттєва властивість цієї функції яка? Що вершина параболи буде знаходитися в початку координат в точці нуль, нуль. І також через точки один, один буде проходити парабола, мінус один, один через оці дві точки для побудови. Оскільки одиниця в квадраті буде по y також один, і мінус один в квадраті також буде одиниця. Ну і потім наступні точки для побудови беремо два і мінус два. два в квадраті буде чотири. два, три, чотири по y. Тобто ось точка два, чотири, точка мінус два, чотири. І далі сполучаємо. Ось таким чином у нас буде ця парабола. Тобто графіком такої функції є парабола. Вершина параболи – це точка нуль, нуль. Ця точка називається вершиною параболи. І якщо перед х квадрат стоїть знак плюс, то вітки параболи будуть вгору. Якщо тут поставити знак мінус, то вершина буде також початку координат, але вітки параболи будуть йти вниз. Одна точка перетину з осями координат у нас є, це вершина параболи. І також ми бачимо, що на проміжку від мінус безкінечності до нуля наш графік функції спадає, а від нуля до плюс безкінечності графік функції зростає. Оце отакі властивості і графік функції y дорівнює х квадрат. Тепер квадратний корінь з числа а, корінь квадратний з числа а, це називається таке число, квадрат якого дорівнює а. Тобто, що мається на увазі? У нас повинно справджувати, що b в квадраті буде дорівнювати а. Ось таке означення квадратного кореня. Тобто, по суті, щоб знайти корінь квадратний з якогось числа, нам треба знайти таке число, щоб при піднесенні його до квадрату у нас вийшов підкореневий вираз. Ну, наприклад, корінь з дев'яти – це у нас що буде три. Оскільки три в квадраті – це дев'ять. Або мінус три, бо мінус три також піднести до квадрату буде також дев'ять.
Так, і арифметичний квадратний корінь. Арифметичний квадратний корінь – це невід'ємне число, квадрат якого дорівнює числу а. Тобто у нас трійка – це арифметичний квадратний корінь, оскільки це невід'ємне число. Арифметичний квадратний корінь. А мінус три вже не є арифметичним квадратним коренем. Тобто квадратний корінь з числа – це число, квадрат якого дорівнює підкореневому виразу. Там може бути і додатнє, і від'ємне число. А арифметичний квадратний корінь ми беремо тільки невід'ємне число. От, в принципі, все, що нам потрібно знати з теорії. Ну, давайте тепер перейдемо до розв'язання наших завдань. Перше завдання. Укажіть правильну рівність. У нас чотири варіанти відповіді є. Ну, давайте кожну рівність розглянемо. Під варіантом відповіді А у нас записано, що корінь з вісімдесят одної четвертої дорівнює дев'ять четвертих. Для того, щоб перевірити, чи правильно ця рівність записана, ми повертаємося до означення квадратного кореня. Квадратним коренем з числа є число, квадрат якого дорівнює підкореневому виразу. Тобто ми повинні перевірити, піднести дев'ять четвертих до квадрату. Чисельник дев'ять підносимо до квадрату буде вісімдесят один, знаменник чотири підносимо до квадрату шістнадцять. Тобто у нас виходить вісімдесят одна шістнадцята, а тут під коренем вісімдесят одна четверта. Тому ось ця записана рівність у нас неправильна. Корінь з вісімдесят одної четвертої не дорівнює дев'яти четвертих. Тому варіант А нам не підходить. Розглядаємо варіант Б. Нам треба указати правильну рівність, а ця рівність записана неправильно. Варіант Б. Корінь з мінус нуль цілих вісімдесят одної сотої дорівнює нуль цілих дев'ять десятих. Перевіряємо себе. Мінус нуль цілих дев'ять десятих підносимо до квадрату. нуль цілих дев'ять десятих до квадрату буде нуль цілих вісімдесят одна сота. Під коренем стоїть від'ємне значення, таке саме число, але від'ємне. Тому ця рівність також неправильна. І варіант Б нам не підходить. Варіант В. Корінь шість цілих одна четверта дорівнює п'ять других. Ось такий запис у нас виразу під варіантом відповіді В. Перевіряємо п'ять других, підносимо до другого степеня. п'ять в другому степені буде двадцять п'ять в чисельнику, а в знаменнику два в другому степені буде чотири. двадцять п'ять четвертих. Виділяємо цілу частину. шість на чотири – двадцять чотири, тобто буде шість цілих одна четверта. От дивіться, що у нас виходить. У нас виходить, що ось ця рівність під варіантом відповіді В записана правильно, і правильною відповіддю на перше завдання буде варіант відповіді В. Ну, давайте вже переконаємося точно, розглянемо варіант Г. Що у нас тут записано? Корінь з тридцяти восьми дорівнює мінус шість.
Мінус шість підносимо до квадрату за означенням квадратного кореня. Мінус шість помножити на мінус шість буде тридцять шість. Ну, не буде тридцять вісім, тому ця рівність також неправильна. Корінь з тридцяти восьми не дорівнює мінус шести. Отже, на перше завдання правильною відповіддю буде варіант відповіді В. Наступне завдання. Друге. Який з наведених виразів не має змісту? І у нас чотири варіанти відповіді. Знову ж таки, давайте з кожного з варіантів відповіді розглянемо. Перш за, перед тим, як розглядати, запам'ятайте таке правило. Підкореневий вираз завжди має бути більший або дорівнювати нулю. Якщо у нас під коренем стоїть від'ємне число, то корінь квадратний з від'ємного числа не існує. У нас під варіантом А записано мінус корінь з двадцяти. Дивіться, мінус стоїть за знаком кореня, тому ми корінь з двадцяти добути можемо. І потім ставимо, це буде від'ємне число, але воно існує. Тому варіант А нам не підходить. Варіант Б. Що тут у нас під варіантом відповіді Б? Мін корінь мінус три в другому степені. Дорівнює корінь квадратний. Мінус три в другому степені це буде дев'ять. Корінь квадратний з дев'яти. Таке значення існує, оскільки підкореневий вираз додатній. Варіант відповіді В. Що тут у нас? Корінь квадратний мінус чотири помножити на мінус вісім дорівнює. Корінь квадратний буде. Мінус чотири помножити на мінус вісім. Добуток двох від'ємних чисел дасть нам число додатнє. чотири на вісім – тридцять два. Корінь квадратний з тридцяти двох. Число під коренем додатнє, значить такий вираз існує. Ну, логічно, що варіант Г це буде наша правильна відповідь. Давайте перевіримо. Корінь мінус шістнадцять помножити на дев'ять. Дивіться, під коренем у нас виходить від'ємне значення, оскільки в добутку стоїть від'ємне число на додатнє. Тому цей вираз не існує, оскільки підкореневий вираз мінус шістнадцять помножити на дев'ять менший нуля, можемо навіть не рахувати. Ну це буде скільки? сто шістдесят відняти шістнадцять буде сто сорок чотири, так? Тільки зі знаком мінус. І тому правильна відповідь на друге завдання буде варіант відповіді Г. Наступне завдання, третє. Побудуйте графік функції y дорівнює х квадрат. За допомогою графіка знайдіть значення функції, якщо х дорівнює мінус два і х дорівнює одиниці. А також значення х, якщо y дорівнює чотири, y дорівнює нулю або y дорівнює мінус одиниці. Так, першочергово побудуйте графік функції y дорівнює х квадрат. Ну, зрозуміло, що це буде парабола з вершиною Початку координат в точці нуль, нуль. Проходити через точки один, один, мінус один, один. Ось ці дві точки. Ну і точки два, чотири. Ось ця точка два, чотири. І мінус два, чотири. Сполучаємо вітка одна, вітка інша. Вісь абсцис позначили, вісь ординат. От ми з вами побудували графік функції y дорівнює х квадрат. Парабола вітками вгору з вершиною початку координат. Тепер переходимо до тих завдань, що у нас є. За допомогою графіка знайдіть значення функції, якщо х дорівнює мінус два. Якщо х дорівнює мінус два, то y дорівнює. Шукаємо х мінус два, ось вона, точка. Якщо х дорівнює мінус два, то y буде дорівнювати чотири. Ось ця точка. Y дорівнює чотири. Якщо х дорівнює одиниці, х дорівнює одиниці, шукаємо ось одиниця х, y буде відповідно також одиниця, ось оця. То y дорівнює одиниці. Тепер знайти значення х, якщо y дорівнює чотири. Якщо y дорівнює чотири, то дивимося, y дорівнює чотири, ось ця точка. При y дорівнює чотири у нас два значення х, мінус два і ось ця точка два. Ось дві точки перетину з осями, не з осями, а графіка функції. При y дорівнює чотири маємо дві точки на графіку. Мінус два і два. То у нас ікс один буде дорівнювати мінус два, а ікс два дорівнює два. Якщо y дорівнює нулю, y дорівнює нулю, то, ну, зрозуміло, ось ця точка, початок відліку на графіку y нуль, то х також буде нуль. Х дорівнює нуль. І якщо y дорівнює мінус один, y дорівнює мінус один, то дивимося, мінус один, де буде у нас ось вона, ця точка y мінус один. Як ми бачимо, графіка функції нижче осі іксів немає, тому х не існує. Х не існує. Х існує лише для додатніх значень, невід'ємних значень y. Тобто або для нуля, або для всіх додатніх значень y. Так, оце у вас записані відповіді на це завдання.
І останнє, четверте завдання цієї самостійної роботи. Розв'яжіть рівняння. І у нас тут чотири рівняння. Ну, давайте по черзі кожне розглянемо. Підпункт А. п'ятнадцять додати х квадрат дорівнює шістнадцять. Дивимося. Ми ікси залишаємо з однієї сторони, числа переносимо в іншу. Х квадрат у нас зліва стоїть зі знаком плюс, ми його так і залишаємо тут. Х квадрат дорівнює. Справа у нас вже є шістнадцять. І п'ятнадцять переносимо вправо з протилежним знаком. Тут зліва п'ятнадцять стоїть зі знаком плюс, вправо піде зі знаком мінус, тобто буде відняти п'ятнадцять. Х квадрат дорівнює шістнадцять відняти п'ятнадцять одиниця. Це рівняння має два корені. Квадрат якого числа дорівнює одиниці? Або мінус одиниці, або одиниці. Тобто у нас х один дорівнює мінус один, х два дорівнює одиниця. Ось ці два числа будуть коренями нашого рівняння. Підпункт Б. Рівняння Б. сім додати х квадрат дорівнює три. Знову ж таки, аналогічно попередньому. Х квадрат залишаємо зліва. Справа буде що? Трійка вже та, що є, і сімка перенесеться вправо з протилежним знаком, буде три відняти сім. Х квадрат дорівнює три відняти сім буде мінус чотири. Від більшого числа віднімаємо менше і ставимо знак більшого числа. Тобто буде сім відняти три – чотири і ставимо знак сімки мінус. Мінус чотири. Тепер нам треба знайти таке число, квадрат якого буде дорівнювати мінус чотири. Таких чисел немає, оскільки квадрат будь-якого числа – це число додатнє. Ну, невід'ємне, оскільки нуль в квадраті також буде нуль. Тому це рівняння розв'язків немає. Розв'язків немає. Так, наступне рівняння. Підпункт В. Що у нас тут? Одна друга помножити на х квадрат дорівнює вісім. У нас є добуток. Х квадрат виступає в ролі невідомого множника. Як знайти невідомий множник х квадрат? Треба добуток вісім поділити на відомий множник, тобто поділити на одну другу. Що у нас виходить? Х квадрат дорівнює вісім поділити на одну другу буде вісім помножити на дві перших або вісім помножити на два. Тобто виходить х квадрат дорівнює шістнадцять. І тепер, відповідно, у нас треба знайти таке число, квадрат якого буде дорівнювати шістнадцять. Тобто х один дорівнює мінус чотири, оскільки мінус чотири в квадраті буде шістнадцять, а х два дорівнює чотири, оскільки чотири в квадраті також буде шістнадцять. Тобто вихідне наше рівняння має два розв'язки – мінус чотири і чотири.
І останній підпункт. Це четверте рівняння, підпункт Г. Рівняння х відняти чотири в квадраті дорівнює одиниці. Це трошки складніше рівняння, але дивіться, по суті нічого складного немає. Знову ж таки, у нас тут не х в квадраті, а х відняти чотири в квадраті. Тобто, якийсь вираз підноситься до квадрата і він дорівнює одиниці. У нас треба знайти таке значення ось цього виразу х мінус чотири, щоб воно при піднесенні його до квадрату у нас вийшла одиниця. І от у нас х мінус чотири буде або мінус одиниця, або х відняти чотири дорівнює одиниці. Тобто два варіанти розв'язків. Знову ж таки, до квадрату підноситься весь вираз, не тільки, не тільки х. Тому ми весь цей вираз, що підноситься до квадрату, прирівнюємо або до мінус одиниці, або до одиниці. Ну а тепер просто розв'язуємо. Х дорівнює. Що у нас? Мінус один справа є, мінус чотири зліва переноситься вправо з протилежним знаком, буде додати чотири. Виходить чотири відняти один, х дорівнює чотири відняти один буде три. Або друге рівняння розв'язуємо. Х дорівнює, одиниця справа вже є, мінус чотири зліва переноситься вправо з протилежним знаком, буде додати чотири. Тобто у нас х дорівнює п'ять. Знову ж таки, ікс один і ікс два. Маємо два розв'язки три і п'ять. Перевірку робимо. три відняти чотири буде мінус один, мінус один в квадраті виходить одиниця, рівність правильна. п'ять відняти чотири буде одиниця, одиниця в квадраті буде одиниця. Отже, ми знайшли правильні корені. Тобто у нас кожне рівняння має по два корені, лише в варіанті відповіді Б розв'язків немає. Все, розглянули всі чотири завдання цієї самостійної роботи. Традиційно, якщо відео сподобалось, прохання поставити лайк, написати коментар, щоб його побачило якомога більше учнів. Хто ще не підписався на канал, підписуйтесь. Я вам дякую за увагу, до наступних зустрічей.